Всім привіт! Привіт усім! І веселим, і сумним. Привіт сонцю і землі. Привіт тобі і мені. Дня чудового, ясного. Побажаю всім довкола. Дітки, а ви любите відгадувати загадки? Так, слухайте уважно. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Вірно, їжачок. Привіт, малята, любі хлопчики й дівчатка. Дітки, а де живе їжачок? В лісі, в садах, в парках, а ще на хлібних полях, поруч з лісом. Чим вкрита спинка їжака? Голками, вірно. А що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Згортається в клубочок, вірно. Що полюбляє їсти їжачок? Жуків, комах, ящірок, змій, мишей. А кого боїться їжачок? Лисицю, собак, борсуків, сову. Дякую, малята, як ви багато знаєте про їжачків. Погляньте, який веселий їжачок пританцьовує. Йому дуже приємно, що так багато знають дітки про їжачків. А зараз послухайте, що я вам розповім. Восени їжак стягує у затишну місцину сухе листя і траву. Згорнувшись у клубочок, він спить усю зиму, і температура тіла в нього знижується іноді до шести градусів тепла. Але у великі морози їжакові доводиться прокидатися і зігріватися. На це витрачаються запаси накопиченого за осінь жиру. А тому морози їжачкові не страшні. Пропоную гру «Їжачок який?». Малята, скажіть, який їжачок? Хитрий. А ще який?
Добрий, колючий, кольоровий, круглий, красивий, веселий. Молодці, малята! Платон Воронько написав чудовий віршик, який називається «Їжачок-хитрячок». Послухайте його уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а чому Платон Воронько назвав їжачка хитрячком? Так, тому що замість сумки він використовує свої голки. Я пропоную вивчити віршик про їжачка. А щоб вивчити віршик швидко та цікаво, художник нам його намалював. Ось погляньте на таблицю, які яскраві картинки. Я буду розповідати віршик і показувати вам картинки, а ви будьте уважними та запам'ятовуйте. Платон Воронько. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, що пошив їжачок? Піджачок, вірно, піджачок, піджак – це верхній одяг. З чого пошив піджачок? Із голок та шпичок. Голки та шпички – це небезпечні гострі предмети. Це не іграшки для дітей. З ними потрібно бути дуже обережними. Що їжачок натикає на голки? Груші, яблука, сливки. Кого він скликає на обід?
Цілий рід. Молодці! Рід – це сім'я, родина. Ось погляньте на родину їжачків. Тато – їжак, а мама хто? Їжачиха. А маленькі діточки – їжачки, їжаченята. Пропоную гру «Я починаю, а ти продовж». Я починаю, а ви продовжуєте. Спочатку я, а потім ви. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дякую, малята! Які ж ви молодці! А тепер разом розповімо віршик від початку до кінця. Платон Воронько. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, малята! А хто спробує сам розповісти? Надсилайте відео у вайбер-групу. До побачення! До зустрічі! До побачення, малята, любі хлопчики й дівчатка!